Гравітаційні акумулятори енергії. Що з ними не так? Для повноцінної сонячної електростанції потрібен акумулятор, щоб запасати енергію вдень і забезпечувати живлення вночі. Я коли починав придумувати свою, хотів навіть зробити його. Один знайомий каже, чого ти видумуєш, от гравітаційний акумулятор – це як настінний годинник з гірками. Ну, на ланцюжку. Зроби побільше та додай генератор, і все. Я навіть придумав конструкцію домашнього акумулятора. От. Під стінкою ставимо раму, на яку зверху на підшипниках кріпимо вісь, на яку отак садимо зірочку від велосипеда. От якщо збоку подивитись, то от вона. І до неї на ланцюжку приєднуємо якийсь грузик, гірку. Я думав зробити з бетона блок. На кінець вісі отут надіваємо колесо від гіроборда. Це найпростіший низькооборотний генератор. Колесо закріплюємо до рами, і коли цей грузик починає тягнути е, е, цю зірочку донизу, вісь обертається, генератор виробляє енергію. Ось і все. Але далі пішли сумніви. Ну, я допускаю, що можу придумати щось, до чого інше не доперли. Але ці годинники з, з гірками, вони ж існують вже досить давно. З дев'ятнадцятого сторіччя, напевне. І от, окрім годинників, вони ніде досі і не використовуються. А тут ще я читаю, що Ілон Маск на замовлення уряду Австралії будує в їхній пустелі накопичувач енергії на літієвих акумуляторах за якісь незліченні мільярди. Да, так. Або Ілон Маск тупий придурок, або уряд Австралії таки придумав корупційну схему, а, або. Да. А дай, думаю, порахую, скільки ж запасає ця моя конструкція енергії. Допустимо, гіря ця е, важить трохи більше ста кілограмів, е, щоб вийшло рівно тисяча ньютонів. І допустимо, що ось стеля кімнати, і вона може підняти цей грузик, ну, на два метри.
А тоді е, різниця енергії буде дорівнювати роботі і дорівнювати сила на відстань. Да. Е, помножимо. Ньютон на метр – це джоуль. Е, джоуль якась не дуже зрозуміла одиниця. Треба перевести на вати. Щоб перевести на вати, треба поділити на секунди. Або ват – це джоуль за секунду. От. Якщо, наприклад, поділити на одну секунду, то ділимо дві тисячі джоулів на одну секунду, це дві тисячі ватт. Або два кіловата. Ну, це так, непогано. Але це триватиме лише одну секунду. За цю секунду гіря опуститься на два метри і акумулятор розрядиться в нуль. Щоб визначити, скільки енергії можна отримувати протягом години, треба поділити не на одну, а на три тисячі шістсот секунд. Бо в годині шістдесят хвилин по шістдесят секунд, тобто три тисячі шістсот секунд. Ділимо. Тобто, виходить дві тисячі три шістсотих або п'ять дев'ятих вата за годину. Ну, п'ять дев'ятих – це лише трішки більше половини. Тобто пів вата на годину. Ну, це дуже мало. Це якийсь мізер, який не варто розглядати. Ну, думаю, щось якось вже дуже мало. Річ у тім, що звичайний літієвий акумулятор формату вісімнадцять шістсот п'ятдесят може містити до три з половиною тисячі міліампер годин заряду. Що, якщо помножити на його середню напругу три і шість вольта, дасть дванадцять тисяч шістсот міліампер годин. Е, міліватт. Міліватт годин енергії. Тобто один малюсінький, малюсінький акумулятор е, замінює двадцять одну гірю. До того ж йому не потрібен генератор. В ньому немає рухомих частин. Він займає набагато менше місця. Його можна заряджати електроенергією, а не вручну або двигуном піднімати гірі. Не треба робити ніяких спеціальних вісей, рам, зірочок, ланцюгів, гір, кріплень тощо. І ціна вийде майже нульовою. Але потім подумав, а, а мабуть так і є. І Ілон Маск не такий вже й придурок. А уряд Австралії може щось там і краде, але сама ідея побудувати накопичувач саме на літієвих акумуляторах в цілому вірна. Адже ці годинники на гірках, як тільки поширилися батарейки, тихенько вмерли. Бо одна найменша батарейка може живити годинник більше року, а гірку потрібно було підтягувати двічі на добу. Ось якось так. А чому ж тоді в інтернеті час від часу так нав'язливо з'являються новини типу «Китай будує найбільший гравітаційний акумулятор в світі», або в якомусь там шотландському порту побудували гравітаційний акумулятор, який видає потужність двадцять кіловат. Ну, насправді це може бути правда. Бо, е, е, наприклад, зараз будь-який гравітаційний акумулятор буде найбільшим в світі, бо їх взагалі немає, а двадцять кіловат легко е, забезпечує конструкцію, яка я, яку я описував, лише тільки буде це тривати нуль цілих одну десяту секунди, а нуль цілих дві сотих секунди він може видавати потужність сто кіловат. Відповідь на це питання, здається, я бачив. Це був фільм з Бартом Рейнольдсом. Барт Рейнольдс – це відомий голлівудський актор. Він, наприклад, знімався у фільмі «Перегони гарматне ядро». Так от, в тому фільмі він найнявся в охоронці до одного мільйонера, а в того мільйонера бухгалтером працювала одна красуня. Значить, в героя Барта Рейнольдса з цією красунею стався роман, а ця красуня, походу, врятувала мільйонера від розводу на бабки на шість мільйонів доларів. А розвести його хотіли лихі люди, вони найняли гангстерів, щоб ті викрали красуню, але Барт їх всіх побив і морально знищив. Далі хеппі-енд. Так от, річ в розводі.
Є люди, в яких є гроші. Серед цих людей є люди зовсім не хижі. Вони будуть знати, що ти їх розвів на бабло і тобі нічого не буде. Ну, може, строго за законом притягнуть до суду, якщо ти не будеш, будеш діяти необережно і вони зможуть довести шахрайство. Тобто потрібна лише схема. Далі є фірми, які займаються венчурними вкладеннями капіталу. Вони прямо кажуть, що один з десяти їх проєктів може вистрілити. Вистрілити, тобто ви дуже в плюсі. Десь два-три проєкти з десяти вийдуть в ноль. А інші, скільки там, сім або, може, шість, це мінус. Тобто їх прийдеться списати з балансу. Як відбувалось в фільмі? Мільйонеру запропонували зайнятися зйомками фільму. Типу, не треба бути професіоналом, вкладення не більше шести мільйонів. А прибуток, якщо вийде, може бути сто мільйонів. Навіть більше. Тобто прибуток ого-го. Це займе лише півроку і взагалі нічого не треба робити. Ви тільки вкладаєте кошти. Далі фільми показують їх бухгалтерію. Наймаємо режисера десять тисяч. Акторів візьмемо якісь з масовки, ну або за їду, або на всіх одну тисячу. І декорації ще десять. Ось, даємо їм півроку і нехай знімають. Якщо фільм раптом вийде, і в них вийде сто мільйонів плюс, ну то й добре. Якщо фільм не вийде, що, собственно, і планується, то нічого, ми отримуємо все одно п'ять тисяч, п'ять мільйонів дев'ятсот сімдесят дев'ять тисяч доходу. Е, ну, не все так просто, бо в кінці мільйонер же ж зрозуміє, що його тупо розвели. Якщо все правильно оформити, і фільмом, фільмом займалася якась фірма, яка майже після одразу після його виходу збанкрутувала, то висувати претензії немає до кого. А можна ще наймати директора, як Остап Бендер для товаришества Рога і Копита, який буде раптом що мотать срок у в'язниці. Потрібна тема, на яку можуть повестися інвестори. Тому час від часу в інтернет закидають інформацію про гравітаційні акумулятори. Типу, от є перспективний напрямок, зараз він сирий, треба вкластися, але ж як у фільмі. Вкладення не перевищують шість мільйонів. А в разі, якщо вийде, то ви можете отримати сто мільйонів і навіть більше. Далі, як в фільмі «Бухгалтерія», наймаємо керівника проєкту, якийсь сивочолий дідусь з красивим профілем і в окулярах, який може научно говорити. десять тисяч. Дослідний зразок зробимо в найближчій автомайстерні. Ну, одна тисяча. Матеріали для нього будуть, наприклад, десять тисяч. Якщо цей дослідний зразок раптом несподівано вийде і дасть сто мільйонів, ну, нічого, це дуже добре. Якщо він не вийде, що і планується, то теж непогано, в нас п'ять тисяч дев'ятсот сімдесят дев'ять, п'ять мільйонів дев'ятсот сімдесят дев'ять тисяч доходу. Аналогічно можна доручити займатися проєктом спеціальній фірмі, в яку наймати спеціального директора, щоб він сидів у в'язниці. Ось так виглядає ситуація з гравітаційними акумуляторами, на мою думку. З практичної точки зору, як тільки придумали літієві акумулятори, гравітаційні тихо вмерли.